Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням я вас вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. Сьогодні вівторок і 14 лютого ми з вами споглядаємо за всім, що відбувається навколо. Не забуваємо про визначні дати для тих, хто це святкує і не забуває. Да, 14 лютого, відповідно, День Святого Валентина, всіх дотичних вітаю, звичайно. Але разом з тим, дуже би просив, якщо ви ще не підписані на мій авторський YouTube канал, а він так і називається Василь Климчук, то, будь ласка, підпишіться і дзвіночок вімкніть, аби нічого важливого не пропустити. Сьогодні дійсно, от як ото кажуть, знаєте, після найбільш такого потужної і чорної ночі, а потужної темряви обов'язково буде світлий ранок. Да, багато повідомлень якраз такого на позитиві, і навіть з урахуванням того, що дійсно от практично в 6 ранку кацапи обстріляли Очаківську громаду, там чергово показавши, що непридатні ті території для участі у цьому зернових конвоях, у зерновому постачанні, у зернових коридорах. Все одно, слава Богу, бачите, і немає постраждалих, а Дніпропетровщина і Харківщина взагалі цієї ночі була і от під ранок без ворожих атак. Так що будемо констатувати, що все плюс-мінус йде в тому напряму, який необхідний. Хоча сьогодні в пана Кіма, очільника військової адміністрації Миколаївщини, буде трошки роботи, тому що там на Очаківщині якраз пошкодження, займання житлових будинків і уражено кілька адміністративних будівель. Звичайно, це дуже неприємно, але ще раз кажу, всі люди живі і неушкоджені. Оце от найважливіше, як на мене, визначення. Ще один позитив, ну я обережно скажу, звичайно, бо якби ми з вами тільки можемо вже відчувати по факту, але в регіонах більше немає обмежень щодо лімітів електроенергії. І Укренерго ці ліміти не доводив на сьогоднішній день. Це і підтверджує наш місцевий, ясно, гендиректор пан Коваленко. За його словами, Укренерго не формує ліміти для регіонів, оскільки наразі в роботі усі 9 енергоблоків атомних електростанцій, що знаходяться на підконтрольній Україні території, працюють додаткові блоки на ТЕС, і більш активно працюють гідроелектростанції. Я вчора вам говорив, через повінь, через те, що велика вода і генерація, звичайно, там збільшила. Ну, але я ж кажу, що обережно, бо насправді в столиці в деяких регіонах, знову ж таки, це за повідомленнями ясно нашого, зокрема в частині Голосіївського, Святошинського і Шевченківського, є дефіцит суто пропускної спроможності мереж. Тобто електрика є, дротів не вистачає. Так що теж от на це якби вважайте і з цього плануйте. Ну, в будь-якому разі всі відключення в тих місцевинах столиці будуть відбуватися за графіками, а не аварійно.
Так, друзі, ще дивимося сьогоднішній день, багато подій, і бачили, яке велике звернення вчора достатньо пізно записував президент Зеленський, воно було оприлюднено, там багато уваги якраз дипломатичним моментам було присвячено. Все повне викладка є в мене в телеграм-каналі Василь Климчук, можете подивитися, але в розгін якраз цих важливих днів, сьогодні ж Рамштайн, не забуваємо. Да, от основні висновки, ключові висновки аналітиків від Інституту дослідження війни, як виглядає фундамент і попереднє зміст оцих от серій, які називаються там вчорашній, понеділковий день, десь про неділю, але дивимося в розвитку. Отже, Москвабад продовжує використовувати свої відносини з Іраном для надання воєнної підтримки війни в Україні. І теж відзеркалюють деякі провідні видання в світі, що підтверджується фактаж присутності, безпосередньої присутності і іранських там експертів, чи як вони, консультанти від цієї іранської корпус вартових ісламської революції, які безпосередньо працюють з запуском дронів кацапів по Україні. Ви ж бачили, що їх запускають тепер фактично з території Кацапстану, бо є ж, напевно, умова від Ірану цих от носіїв фарсі не запускати на територію України, де вони лягають так само штабелями, як і кацапські морпехи, про яких сьогодні будемо окремо говорити. Так, відео Вагнера якраз з кувалдою, ну, говорять, як висновок, нормалізує, да, наскільки можна так говорити, рівень жорстокості і бандитизму у внутрішньоросійському інформаційному просторі. Тобто вони показали, що таке можна робити, і типу нікому за це нічого не буде. Ну, ми вітаємо кацапське суспільство з цим. Кацапське військове командування стикається з проблемами інтеграції нерегулярних збройних формувань із звичайними силами. Якраз Вугледар 100% показник, як це в них відбувається. Кацапська влада все частіше вживає заходів щодо розвитку самоцензури в Кацапстані під виглядом протидії збільшеним інформаційним загрозам внаслідок вторгнення в Україну. І ми теж про це говорили. Пам'ятаєте, темніки, які пішли з Кремля стосовно того, як розповідати про бойові втрати, як вихваляти Шойгу з Герасимовим і як не помічати Пригожина. Кацапські війська досягли незначних територіальних успіхів біля Бахмута і продовжували завдавати наземних ударів через лінію фронту на Донеччині. А вчора так зразок чорного гумору натрапив мені на очі. Десь хтось написав, що якраз внаслідок землетрусу в Туреччині там ґрунт зсунувся на 3 метри. Це означає, що пригожинці втратили всі свої землі, які вони взяли. Ну, включно із тими здобутками від Шойгу. Ну, чорний гумор, але десь так воно плюс-мінус є. Кацапські війська без успіху атакували українські позиції на заході Запорізької області, продовжуючи зміцнення своєї позиції в регіоні. Ми про це говорили вчора. Один населений пункт вони намагалися підійти, і як підійшли, так і відійшли.
Ну і кацапські офіційні особи і суб'єкти, пов'язані з режимом Путлера, продовжують використовувати активи захоплених українських міст в економічних і військових цілях, намагаючись щось відбудувати, звичайно, освоюючи кацапські бюджети, які вони могли би отримати з бюджету, власне, Кацапстану, ну і розпиляти їх правильно, якраз використовуючи те, що є в тих місцевинах, де вони зараз тимчасово знаходяться. Тепер повідомлення від Генштабу Збройних сил України, якраз на тлі от реляції, пов'язаних з тим, що ми стоїмо в обороні і ніхто нікуди не совається, але за добу сили оборони відбили атаки кацапських військ в районах 12 населених пунктів. 12, при тому, що противник продовжує зосереджувати основні зусилля на тих самих п'яти напрямах. Це Куп'янський, Лиман, Бахмут, Авдіївка і Новопавлівка. Зазнає значних втрат. Знову ж таки, табличка в телеграм-каналі Василь Климчук за 7 сотень, вже скоро буде 140 тисяч. Ну і там залишається кілька, ну я не знаю, чи встигнемо до 150 догнати, але десь така теза і генеза десь буде спостерігатися. Збройні сили України вживають додаткових заходів для посилення оборони. Не сумніваюся, зараз що скажу, які дії зробив наш верховний головнокомандувач разом із своїми колегами. За минулу добу підрозділи наші відбили атаки в Грянівка, це Харківщина, Невське, Кремінна, Кузьмине, Шепелівка і Білогорівка, а це Луганської області. Причому навколо Білогорівки вже третю добу поспіль ідуть великі бої. І кацапи там півтора дня говорили, що Білогорівка наша, а потім якось припинили це говорити, ну, якби все зрозуміло. Федорівка, Парасковіївка, Бахмут, Водяне, Мар'їнка і Побєда на Донеччині. Там теж відбувалося бойове зіткнення, але кацапські атаки відбито. Що стосується нашої авіації, то впродовж доби завдали 15 ударів по районах зосередження окупантів, тобто достатньо активно працюємо. Ну і змінусували два літаки кацапських Су-24М і Су-25. Зараз про один з них я окремо розкажу, бо там є медійний якби рівень одного з цих літаків. Да, і підрозділи ракетних військ і артилерії в той же час уразили пункти управління, 7 районів зосередження живої сили, 2 станції радіоелектронної боротьби кацапських, а також склад боєприпасів кацапів. Да, палав. Щодо, до речі, пожеж, сьогодні там писали, що там палає в Кацапстані. Ну, на ранок люди прокинулися. Просто близько до 12-ї там загорілася автозаправка. Да, біля, звичайно, наукового дослідного інституту в Москві, це ж. В центрі Москви, там вулиця Дікабристів, я не знаю, хто там розбирається з цією вулицею, але інститут не пошкоджено. Горіла заправка, кажуть, вибухали там якісь каністри, цистерни, але нічого, гасили, але полум'я було знатне. Якщо б той науково-дослідний інститут, а він якраз Досліджує системи, пов'язані з управлінням безпілотників і ракетним управлінням. Можливо, такий був розрахунок, якщо це не природа, але от маємо те, що маємо на сьогоднішній ранок. Тепер актуальна інформація про ситуацію на фронті від наших воєнкорів, ну, як був узагальнений, бо їх є кілька. І, звичайно, так, щоб ви не шукали багато, я вам так комплексно. Значить, Бахмутський напрямок. Загарбникам не вдалося закріпитися на трасі М03 на Слов'янськ, але вони продовжують перебувати поруч з нею. Бої відбуваються змінним успіхом. Якраз ця тактична схема, що намагаються перерізати всі можливі шляхи постачання на Бахмут для українських захисників, кацапи. Ну от бачите, що вони все ближче і ближче до дороги. Біля Парасковівки вагнерівці ведуть наступ за трьома напрямами, прикидаючи впродовж дня додаткові резерви. А Збройні сили України роблять все можливе і неможливе. Подальший розвиток подій буде залежати, звичайно, від ситуації на трасі з її перерізуванням. Якщо буде траса перерізана, звичайно, не буде постачання, не буде резервів. А доведеться, напевно, приймати рішення про відхід на інші позиції, з яких можна вести оборону і продовжуючи далі стримувати кацапський наступ. Між Роздолівкою і Веселим противнику вдалося захопити територію біля ставка. Судячи з усього, вони надалі спробують вбити клін між селами. Ну, такі величезні здобутки, напевно, Путлер 21 числа і буде виступати, розказувати, ми взяли територію біля ставка. Да, наша багато там тисячна, сотня тисяч на мільйонна армія, ми взяли ставок. Так, всі атаки на трасу на Костянтинівку, це от теж джерело надійне постачання, відбиті, і поки немає загрозу перерізання шляху. На півночі Бахмута точаться позиційні бої в районі першого і другого провулків Ушакова. Ну, якщо да, теж до уваги Путлера, коли буду писати текст. На півдні Бахмута продовжуються позиційні вуличні бої. Причому там траса ще є невеличка, ТО-504, але Збройні сили України від учора провели кілька успішних контрударів, відкинувши вагнерівців, там Іванівський ліс такий є, приблизно на кілометр від траси. В самому Бахмуті ворог продовжує тиск, тобто вогневий контроль він є, ну тобто можливості здійснювати вогневий контроль в Кацапів, але безпосередньо перекрити дорогу, щоб фізично не пускати автівки, ні. В самому Бахмуті ворог продовжує тиск, маючи незначні успіхи в певних кварталах приватного сектору. Що стосується Вугледару, ну Вугледар зараз буде містом слави кацапських морпехів, в лапках, звичайно. Під Вугледаром остаточно розбили знамениту 155-ту бригаду морської піхоти кацапів. Повна втрата боєздатності – головний результат для кацапських терористів, які намагалися взяти Вугледар. А при тому, що Путлер вчора, ну той, що видавав себе за Путлер, <laughs> сказав, що він служив в морпехах. Не знаю, за попередніми даними, жартуючи, ні, його вже розстріляли цього двійника. Не знаю, наскільки це правда, але Вчора висловлювався, що там воюють, там все дуже серйозно. Насправді серйозно до 90% особового складу там вже немає. Ну, але командування кацапів вимушене відправляти вже мобіків для нового штурму. І теж от результат ми з вами бачимо, коли неузгодженість і дуже багато моментів, які повинні знати, ну, кадрові професійні військові, а чмобіків просто, ну, чи час, чи бажання, оце мінні поля, танки, вузька дорога. Атаки окупантів вжиті в останній тиждень січня на Вугледарському напрямі були фатально помилковими і ставлять під сумнів їхню можливість наступати. Такий висновок з заподіяних дій описує чи робить CNN. Вони зібрали великі сили навколо Вугледару, загалом близько 20 тисяч військових, 90 там основних бойових танків, можливо, вдвічі навіть більше за БМП, і близько 100 артилерійських, значить, гаджетів. Це пишуть, якраз давав інтерв'ю в CNN військовий історик Том Купер. І за його словами, окупанти просувалися відносно вузьким маршрутом весь цей час, будучи в полі зору українських спостерігачів, які знаходилися на дахах будівель, які над поверхнею землі, звичайно, тепер зіткнулися з 500-метровою порожньою місцевістю на східній стороні міста. Тобто геній, не знаю, чи це Герасимов, чи вже того, хто безпосередньо був на цьому і командував цим напрямом, ну, на 200% весь світ оцінив. При тому, що кацапські блогери все частіше стверджують, що українські війська готуються до кацапського наступу по всій лінії фронту Луганщини і займають вигідні позиції. Ну, це до гадалки не ходи. Ми ж теж рефлексували на те, що кацапи готуються. Звичайно, що готувалися і ми, і українські сили оборони не один раз про це розказують, що типу кацапи здивувалися, що українці готуються і готові. Ну от вам Вугледар і показав. За оцінкою паралельно Міноборони Британії, кацапські сили розширюють будівництво оборонних рубежів і перекидають особовий склад у Запорізьку область, це з точки зору оборони, і на Луганщину. Напевно, для наступу, хоча британці кажуть, що вони просто бояться контрнаступів українських військ, незважаючи на те, що зберігають оперативний фокус на двох напрямах на Донбасі. Хоча, от бачите, відзеркалення Генштабу про 5. Ну, тут, можливо, масштабування трошки більше, але якраз схід. А що стосується Запорізької області, то дійсно для оборони. Тепер два літаки, про які от з самого початку і сьогодні вночі стало відомо. Та дійсно Збройні сили України підбили. От це дуже важливо, над Бахмутом Су-24, який, як потім виявилося, належав ПВК Вагнеру. Це той самий борт, на якому літав Пригожин, і, пам'ятаєте, там викликав президента Зеленського, давай, мов, повітряну дуель, хто переможе, тому... Да, ну чому підбити? Тому що, ну, Генштаб каже, що збито, а Мас-медіа, от, які належать Пригожину, кажуть, що підбито. Чому? Тому що Пригожин вже встиг вночі відкоментувати цю подію і сказав, так, справді, саме цей борт був сьогодні атакований із землі засобами протиповітряної оборони противника. Пілот здійснив диво, він приземлив машину, що горіла, повністю виконавши бойове завдання. На даний момент техніки займаються ремонтом літака. Пілот красавчик, честь йому і хвала. Це цитата Пригожина. Так що теж будемо чи верифіковувати, тому що, ну, якби підбите, збито. Думаю, що і світлини сьогодні з'являться, наскільки будуть підтверджені чи спростовані слова Пригожина. Але я вам даю фактаж, який є стосовно цієї події навколо. Тепер стосовно наступів, от якраз результат Вугледару, він є показовим і з точки зору психологічного стану супротивника, ну, на тлі, звичайно, цих розмов про наступ на Донеччині, це повідомлення Генштабу нашого, серед мобілізованих побільшало тих, що отказники, відмовники, які не хочуть йти у наступ. Генштаб Збройних сил в своєму зведенні повідомляє, що мобілізовані кацапи відмовляються йти в наступ, їх відправляють на, знову ж таки, на перенавчання і додаткову підготовку. Вони там звернення пишуть до своїх губернаторів, що ми йшли в тероборону, там охороняти громадський порядок, а потім нашу там підрозділ розформували, нас віддали на поповнення там ті чи інші військові частини, і ми вже на передовій, але ми не навчені йти на штурм, ми не штурмовики, ну понятно. Також з'явилася інформація про масове переобладнання пологових і дитячих лікарень під військові шпиталі якраз в окупованому Луганську через значну кількість поранених. Ну, але далі там цирк якийсь починається, знаєте, ну, точно в них Велика Отечественна війна, що навіть спостерігається повна відсутність от металевих цих жетонів для військових, знаєте, ну це, ну, якби must have, але через відсутність цих металевих жетонів з особистими номерами, за якими можна ідентифікувати тіла загиблих військовослужбовців, особовий склад підрозділів, наприклад, 20-ї армії кацапів, що діють на Луганщині, так от їх керівництво зобов'язало носити військових в нагрудній кишені гільзу, знаєте, не те, щоб її палити, а там засунути клаптик паперу, і в цьому клаптику кожен кацап має написати, хто він, що він, особистий номер, тощо. Ну, от нема металу. Да. Щоб мотивувати особовий склад до наступу, при тому, що в підрозділах противника розповсюджується агітація, це все дані Генштабу Збройних сил України. Агітація про добові грошові надбавки за участь у штурмових діях. Звичайно, що всі не повернуться, тому можна не обіцяти багато. До того ж, анонсовано доплату кожному загарбнику за кожен кілометр просування по українській землі. Тобто, ну, от такі стимули. Так, і в Москвабаді, друзі, теж от на тлі цієї пожежі біля науково-дослідного інституту розпочалася агітаційна робота щодо мобілізації науковців. Я вважаю, що вони там сидять, ці науковці. Треба їм йти воювати. Зокрема, з персоналом науково-дослідного інституту «Полюс», який є провідним науковим центром в Кацапстані в галузі лазерних технологій, проведено роз'яснювальну роботу про соціальні гарантії і пільги мобілізованих осіб. Які там лазерні технології? Для чого їм лазерні технології? Лапті, калаш і вперед, як з мечем.
Так, і якраз відносно накопичування на Луганщині, пам'ятаєте, трошки вище я про це говорив, да, і підтверджує це очільник Сєвєродонецької військової адміністрації Олександр Стрюк. Він каже, що в окупованому місті збільшується угрупування кацапів. В місті з'являється все більше і більше нових людей, помічено появу переодягнутих військових, але заїзд просто військових, які приїжджають за провізією, так само присутній. В навколишніх селах кацапи заселилися практично у всі будинки. Важко оцінити кількість прибулих, але можна припустити, що йдеться про тисячі людей. От вам ще один напрямок, тобто спробували Вугледар, щоб відтягнути від залізниці нашу артилерію, не вдалося, підтискують на Бахмут і от зараз будуть починати, видно, щось чудити на Луганщині.